Сьогодні, 24 серпня, 34-й рік, як Україна здобула незалежність. І хоч ми зараз далеко від рідної землі, ми, українці, і серце наше завжди там, де наш прапор.
Сьогодні ми святкуємо не лише день народження держави, ми святкуємо нашу єдність, нашу силу, нашу віру в перемогу.
Сьогодні особливий день. Це не просто дата в календарі. Це день, коли в серці кожного українця звучить слово «свобода».
Велична і свята, моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. У всіх людей своя святиня, куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в пустелі рай. Нема без кореня рослини, а людей без батьківщини.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди, усвіттям двобою, понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі на світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Наша мова, як пісня солов'їна, наш прапор, як небо, пшениця золота, а наше серце палке, гаряче та українське. Україна – це наша колиска, наші корені, наша гідність і наша сила. Сьогодні ми далеко від батьківщини, але в наших серцях вона завжди поруч. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися тут не лише для святкування і для того, щоб у сильній молитві подякувати Богові за дар свободи, за силу і стійкість нашого народу та за всіх, хто захищає Україну, за мир, за волю, за перемогу, за кожного, хто боронить Україну вдома і на чужині.
Молімося за мир, за всіх наших воїнів, за кожну родину, яка залишилась там. І тут, у Фатімі, місті молитви, ми віримо, що небеса почують нас.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.